Від семисот тисяч до півтора мільйона квадратних кілометрів. Це розмір великої тихоокеанської сміттєвої плями. Це більше, ніж площа всієї України. Чим нам загрожує забруднення планети і як із цим боротися, дивись у цьому відео. Як люди, ми потужно впливаємо на навколишнє середовище. Щоразу, як ми взаємодіємо з довкіллям, ми залишаємо сліди, будь то водіння автомобіля, використання отрут проти паразитів чи утилізація відходів. Але ці сліди можуть мати руйнівні наслідки. Наслідки для чистоти повітря, яким ми дихаємо, води, яку ми п'ємо, і ґрунту, на якому вирощуємо їжу. Якість довкілля означає стан навколишнього середовища з позиції його здатності підтримувати життя і відтворення живих організмів. Забруднення може значно погіршити якість довкілля. Йдеться про наявність або потрапляння в навколишнє середовище речовин або енергії, які завдають шкоди або дискомфорту живим організмам. Забруднювальні фактори поділяють на фізичні, хімічні та біологічні. Фізичні забруднювачі – це шум, світло та різні типи випромінювання, тоді як хімічні забруднювачі – це засоби боротьби зі шкідниками та бур'янами, токсичні метали, як от хром, ртуть і свинець, та мийні засоби. До біологічних забруднювачів належать руйнівні мікроорганізми, паразити, збудники захворювань. Основними забруднювачами повітря є речовини, що утворюються внаслідок горіння, та пил. Це може відбуватися через вихлопні гази автомобілів та промислові викиди. Наслідки забруднення повітря численні. Наприклад, кислотні дощі, що шкодять природним екосистемам, або смог, що може спричинити низку проблем зі здоров'ям, як от астма чи серцеві захворювання. Але найвагоміший наслідок – парниковий ефект, що призводить до глобального потепління. Згадай, а що породжує глобальне потепління? Це танення льодовиків, піднімання рівня океанів, хвилі спеки і холоду та екстремальні погодні явища. Через екстремальні погодні явища виникають і лісові пожежі, які своєю чергою спричиняють викиди вуглекислого газу в повітря. Таке собі замкнуте коло. Щоб контролювати стан повітря, ми повинні вжити заходів для зменшення викидів від транспорту та промисловості.
Відновлювані джерела енергії, як от вітрові та сонячні електростанції, гідроелектростанції та біопаливо, також можуть допомогти зменшити нашу залежність від викопного палива. А ще допомагають заходи з очищення повітря. Подумай, які організми здатні використовувати вуглекислий газ для власних цілей? Рослини поглинають вуглекислий газ із повітря для здійснення процесу фотосинтезу. Тож один із методів покращити якість повітря – це озеленення міст і селищ. Забруднення води теж викликає серйозне занепокоєння. Основними джерелами забруднення вод суходолу і Світового океану є надходження величезної кількості хімічних речовин, промислові відходи. Речовини, що використовуються для обробки полів, із дощами потрапляють у підземні води. Стічні води з бактеріями, вірусами і спорами грибів також не покращують ситуацію. Тому важливо будувати очисні споруди, що фільтрують воду і дають змогу знов її використовувати. Сміття – ще одна велика проблема. Близько восьми мільйонів тонн пластикових відходів потрапляє до водойм щороку. Частинки пластику шкодять морським тваринам безпосередньо, застрягають в їхній дихальній та травній системах, а людям опосередковано. Мікрочастинки пластику накопичуються в тілах риб, котрі людина споживає. Вихід є. Скорочення використання пластикових пакетів, пляшок і правильне сортування сміття допоможуть покращити ситуацію. Детальніші поради в нашому відео про екологію, екологічні проблеми та екозвички. Діяльність людини негативно позначається на ґрунтах, спричиняючи їх деградацію. Деградація ґрунтів – це процес, який призводить до зниження їх родючості. Основними причинами забруднення ґрунтів є використання хімічних засобів захисту рослин, мінеральних добрив у великих дозах, постійне вирощування культур, що виснажують гумус. Наслідки деградації ґрунту включають ерозію, зниження родючості ґрунту та опустелювання. Щоб захистити здоров'я ґрунту, вживають спеціальних заходів. Наприклад, це сівозміна, тобто чергування вирощування різних культур на певній ділянці територій. Це підвищує вміст органічних речовин у ґрунті, сприяє боротьбі зі шкідниками. А ще виводять спеціальні культури, що будуть стійкими до уражень паразитами. Це допомагає знизити кількість використання хімікатів. Вживаючи заходів для зменшення забруднення та захисту природних ресурсів, ми можемо допомогти створити більш здорове та стабільне майбутнє для себе та нових поколінь.
Запам'ятай: якість довкілля – стан навколишнього середовища з позиції його здатності підтримувати життя і відтворення живих організмів. Забруднення – наявність або потрапляння в навколишнє середовище речовин або енергії, які завдають шкоди або дискомфорту живим організмам. Забруднювальні фактори поділяють на фізичні, хімічні та біологічні. Зменшенню забруднення довкілля сприяє низка заходів: перехід на відновлювані джерела енергії, скорочення використання пластику та хімічних засобів, сівозміни тощо. Піклуйся про довкілля, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!